Ось і настав той величний та відповідальний день єднання сучасності та історії українських захисників та захисниць із відомими на весь світ могутніми козаками.
14 жовтня – потрійне свято: День українського козацтва, День захисників та захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці. Хвала і шана нашим козакам!
Козаки – унікальні герої світової історії. Вони боролись за правду, волю та щасливе майбутнє рідної країни, як і ми зараз.
24 лютого 2022 року поділило наше життя на до та після.
І уже зараз ми розуміємо, що буде ще одне щасливе після – день нашої перемоги. Мить, коли ми будемо обійматися та плакати від щастя.
І саме за це ми будемо безкінечно вдячні нашим козакам 21 століття, українським воїнам.
Ми не втомлюємося щодня говорити вам дякуємо за нашу можливість спати вдома у комфортних ліжках, поки ви там на передовій оберігаєте наш сон.
Ми щодня говоримо дякуємо вам за нашу можливість і надалі навчатися, адже для відбудови України потрібні будуть ще ті знання.
Ми вдячні вам за яскравий приклад того, як треба любити свою Україну і в якій фізичній формі треба бути, аби відвоювати свою батьківщину.
Ви знайшли у собі сили відкласти своє мирне життя заради порятунку рідної країни. Ви просто супергерої нашого дня.
І щодня, щогодини, щосекунди дивитесь в очі ворогові. Хай же він боїться навіть найменшого поруху ваших очей. Міцного здоров'я вам для виконання свого безмежного важливого завдання.
Козацької шаблі боялися і татари, і ляхи, і москалі. Москалі, мабуть, найбільше, але висновки зі своєї історії вони так і не навчилися робити.
Тож ми, славні нащадки тих великих воїнів, обов'язково здолаємо всіх ворогів. Приблизно ось так. Хай же згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Віримо, що слова нашого гімну справджуються просто зараз.
Тому, шановні українські воїни, у день нашої сили, свято козацького народу, ми щиро закликаємо вас, нехай прибуде з вами сила наших славетних предків.
Та й нам, учням, не завадить заступництво великих козаків, особливо під час відповідального навчання, бо ж інтеграли самі себе не розв'яжуть.
Бути українцем, отже, бути козацького роду, сміливим, вільним, незалежним. Пора би це засвоїти деяким телепням.
Переконаний, що наші козаки там з небес теж підтримують нашу боротьбу. Вони наші коригувальники вогню звідти. Ми це відчуваємо.
Відчуваємо також неймовірну гордість, що належимо до славного українського народу, адже саме у наші дні ми продемонстрували незламність та безкінечну волю до перемоги. Ми суперсини і супердоньки великої нації.
І від всіх ми відрізняємося тим, що нам не все одно. Ми бережемо спогади, нашу історію та культуру. От, наприклад, вишита сорочка моєї мами, яку їй в дитинстві пошила моя бабуся.
Можна стверджувати, що Катерина II зруйнувала Запорізьку Січ, але наш козацький дух, бажання жити у власній країні та велику волю до перемоги не знищить ніхто і нічого у цьому світі.
І день нашої перемоги ми запам'ятаємо так само чітко, як і 24 лютого 2022 року, але вже не буде страху, паніки чи розпачу, а тільки радість від того, що все скінчилось, буде велике свято.
Тож ми, українські діти, звертаємося до кожного українця. Не падайте духом, як і козаки ніколи не здавались. Так і ми будемо вільні, точно. Це ж є в нашому ДНК.
І в таке велике свято ми просимо Пресвяту Богородицю накрити на свої покриви та захистити від куль ракет та артилерії.
Щоб жодна українська мати більше не оплакувала свою дитину, щоб усі сини і доньки поверталися додому живими.
Господи, прийми всіх мучеників Ірпеня, Гостомеля, а віднедавна Ізюма під свій захист. Вічна пам'ять усім мирним, військовим дітям. Бог все бачить, він точно не забуде.
Ми всього-навсього хочемо жити у вільній європейській країні, де є правда, добро та порядок, без хабарів, кумівства та зверхності. За європейськими цінностями насправді це мінімальні вимоги.
Велич Богдана Хмельницького – то яскравий приклад для нашої нації. Шановний гетьмане, ми не підведемо.
Бути козацького роду – це коли десь у глибині твоєї душі завжди озивається ось таке.
Ой на горі та й женці жнуть, ой на горі та й женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть.
Тож де б ми не були, Америка, Англія чи просто сусіднє місто, козаки завжди з нами, і знову козаками повниться весь світ, сучасними славетними українськими воїнами.
Збережемо українську культуру і точно примножимо її.
Щоб світ пишався тим, що живуть в один час із такими славними людьми, і з нами, українцями.
Перша конституція – невимовне технічне вміння вести бій, а також вміння єднатися у скрутну хвилину. Список надбань козацької держави можна довго продовжувати. Ми не підведемо вас у час повномасштабного вторгнення.
Дякую всім волонтерам, що також кинулися на порятунок України. Ви теж козаки свого фронту, ви неймовірні.
Тільки разом, тільки козацькими зусиллями тут, там і по всій славній Україні буде мир.
Адже в України є ми!